Підозрюваного у насильному утриманні та зґвалтуванні неповнолітнього хлопчика затримали на Прикарпатті. У вчиненні даного злочину правоохоронці підозрюють 36-літнього мешканця Коломийського району. Зловмисник викрав підлітка. 10 днів нелюд утримував школяра у власному помешканні. Семикласник двічі пробував утекти, однак щоразу безуспішно. Про зникнення дитини міліціонерам заявила мама, однак лише через 2 тижні після зникнення дитини. Жінка пояснила це тим, що через конфлікти в родині її син неодноразово втікав з дому. Шукаючи прихистку в черговий раз, хлопчик потрапив у руки зловмисника. Наразі підліток перебуває на стаціонарному лікуванні в Івано-Франківську. Кривднику оголошується підозра у вчиненні злочину і вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою.
Познайомився з своїм кривдником по місцю проживання останнього. Значить, цей нелюдь, інакше його назвати не можу, вчиняв статеві злочини щодо потерпілого. Значить, дії зловмисника кваліфіковано за статтею 153 частиною 3 та за статтею 146 частиною 2 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі.